Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти про кредитні пільги для військових, як ви їх можете отримати і взагалі як з ними скористатися. Хочу нагадати, що українським чинним законодавством передбачені певні пільги для військовослужбовців, які зараз боронять нашу країну. Пільги за кредитом для військовослужбовців діють упродовж особливого періоду. Вони не стосуються погашення основного боргу за кредитною заборгованістю, тобто вашого тіла кредиту. Для військовослужбовців передбачені наступні пільги: це звільнення від сплати відсотків за користування кредитом, звільнення від сплати штрафів, пені за несвоєчасну сплату платежів за кредитом перед підприємствами, установами, організаціями усіх форм власності, у тому числі банками та фізичними особами. Як же скористатися пільгами за кредитом? Ви маєте письмово повідомити кредитодавця, тобто фінансову установу або банк, про проходження військової служби та обов'язково надати документи, які будуть підтверджувати цей факт. Ці документи також можуть отримати ваші родичі для пред'явлення їх за місцем вимоги. Які ж потрібно надати документи? Ваш військовий квиток, у якому в відповідних розділах будуть представлятися відмітки, або довідку про призив вас на військову службу. Документ, хочу нагадати, даний видає військова частина або військовий комісаріат. Оскільки пільги не стосуються погашення основного боргу за кредитною заборгованістю, тобто вашого тіла кредиту, вам це питання необхідно буде вирішувати з вашим кредитодавцем. Наприклад, ви зможете домовитись або реструктуризація, це зміна умов кредитного договору найбільш лояльніші до вас, у вашу сторону, або на кредитні канікули, це відтермінування вашого боргу. Тому, будь ласка, якщо у вас виникають якісь питання, обов'язково звертайтеся в фінансову установу і вирішуйте, тому що чинним законодавством України для військовослужбовців передбачені пільги стосовно ваших кредитів. Якщо будуть виникати питання, будь ласка, задавайте, будемо кожне питання розглядати в індивідуальному порядку. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.